Про доцільність санкцій проти Росії сьогодні розмірковує американська преса. Ідея карати Росію не знаходить великої підтримки у Європі. Там вірять миролюбним заявам Путіна, пише Нью-Йорк Таймс. США ж закликають звертати увагу не на слова, а на дії Кремля. Детальніше далі Олексій Кузьменко. Руслан.
Адміністрація Барака Обами завершила роботу над санкціями третього рівня проти Росії, повідомляє Нью-Йорк Таймс. Планується заборонити американським компаніям працювати з деякими найбільшими банками Росії, заборонити передачу технологій російським енергетичним та оборонним компаніям та повністю припинити співпрацю з підприємствами російської оборонки, пише видання. Теоретично США можуть натиснути ще сильніше, але уряд країни вирішив, санкції, подібні тим, які діють проти Ірану, не були би ефективними проти Росії. Ідея карати Росію, втім, не знаходить підтримку у Європі. Там обирають вірити миролюбним заявам Путіна. США ж закликають звертати увагу на вчинки, які у Путіна раз за разом розходяться зі словами, пише Нью-Йорк Таймс. Опозиція до санкцій не лише у Європі, є вона і всередині США. З посиланням на анонімне джерело «Бізнесвік» пише, Американська торгова палата та Національна асоціація виробників у четвергових випусках чи не усіх провідних американських видань розмістить на правах реклами оголошення про шкоду, якої санкції проти Росії завдадуть економіці Америки. Ми занепокоєні діями, які зашкодять американським виробникам та призведуть до втрати робочих місць у США, йдеться у тексті оголошення. Американські компанії бояться втратити ринки у Росії на десятки років вперед. Представники бізнесу протягом місяців висловлювали своє занепокоєння Білому дому і ось тепер ідуть на відкрите протистояння з президентом США Бараком Обамою, пише «Бізнесвік».
And support Iraqi security forces going forward.
Якщо десь санкції проти Росії і не бояться, так це у самій Росії. Росія сьогодні – це унікальне місце, де повільні темпи економічного зростання не впливають ні на поведінку еліт, ні на вірність населення владі, пише у The Moscow Times Владислав Іноземцев. Російська економіка є ресурсною і залежить від газу та нафти, а не від реального сектору, проти якого вірогідні санкції. До того ж, будь-яку кризу у самій Росії росіяни списують на діяльність ворогів, пише автор. За таких умов російська еліта просто не має інстинкту самозбереження, який би примусив відреагувати на санкції. Особливість російської ситуації та її відмінність від демократичних країн з ринковою економікою веде до того, що перші тривожні сигнали тут прозвучать лише тоді, коли буде вже запізно щось рятувати. Ймовірно, ми побачимо повторення драматичних подій 80-х років, але, ймовірно, це станеться не скоро. Тож у час економічного спокою президент Росії може раз за разом дивувати світ своїми політичними вибриками, резюмує автор. Олексій Кузьменко, Голос Америки.